Росія хоче, щоб світ поглинула контрольована ними темрява.
It's huge increases in natural gas prices.
сорок відсотків інфраструктури не працює, а отже зима буде дуже складною.
Але ми з вами боремося і відвоюємо кожен промінчик світла.
Слава Україні!
Україна будує енергонезалежність. Сьогодні для своїх громад, а вже завтра для всієї Європи.
Викопне паливо фінансує криваву військову машину Путіна і порушення прав людини в усьому світі. Революція чистих джерел енергії може запобігти кліматичній катастрофі та захистити права людини.
Остаточну перемогу нам допоможе здійснити швидкий перехід до відновлюваних джерел енергії. Давайте зробимо це для наших дітей. Передамо їм світ вільний від військових та кліматичних криз.
Ми вже почали зелену відбудову України. Сонячні панелі, тепловий насос, а не викопний газ живлять амбулаторію, яка щодня приймає десятки мешканців.
Зелене поствоєнне відновлення України зробить нас партнером Євросоюзу у відмові від викопного палива та побудові першого кліматично нейтрального континенту. І основа цьому – перехід на відновлювальні джерела енергетики.
Ми маємо стати, і ми станемо, бо немає виходу. Станемо лідером в побудові сучасної зеленої енергетики.
Чиста енергетика – це енергія миру, свободи і справедливості. Відбудуємо Україну зеленою. Приєднуйся до глобального руху за чисту енергетику і проти нафтогазових диктаторів. Будь з нами, ми переможемо разом. Razom We Stand.